Ну, у нас працює комісія з прав дитини, і, в принципі, основних її три напрямки – це надання дозволів на укладення правочинів від імені ну, малолітніх і неповнолітніх, це встановлення опіки, також визначення надання статусу дітям, статусу дитини-сироти. Активно ведеться і робота по зверненню до суду з позовами про позбавлення батьківських прав. Є випадки навіть, коли приходиться вилучати дітей від батьків. Був у нас випадок перед Новим роком, коли було навіть необхідність забирати грудну дитину від мами. Ми це робимо не для того, щоб, ну, показати, що, да, ну, тобто це, це робиться в першу чергу в інтересах дитини. Тобто, якщо нами виявлено, що діти проживають просто в, ну, ну, в таких умовах жахливих, де немає в дитини елементарно навіть де зробити уроки, то є випадки, коли ми взагалі забираємо дітей, є випадки, коли ми надаємо можливість батькам в, ну, вчинити якісь активні дії, які дають нам бачення, що мати хоче займатися цими дітьми, ну немає можливості, але спробує, пробує щось зробити для цього. І на сьогоднішній день досить велике питання на, на рахунок укладення угод. Ну, наша позиція взагалі комісії, оскільки, ну, я думаю, що всі знають, що був такий активний період, коли бралася велика кількість кредитів, в тому числі в іпотеку передавалося житло, де право користування, яке мали і, і діти. І на сьогоднішній день дуже багато звернень йде до нас для того, щоб орган опіки і піклування, тобто виконком, приймав участь у таких справах і відстоював інтереси цих дітей. Тому на сьогоднішній день ми і позицію таку прийняли, що при зверненні громадян для отрим... за отриманням дозволу для посвідчення опять договору іпотеки чи кредиту більш, більш детально вивчати це питання, оскільки в результаті страждають знову ж таки діти. Вони взагалі заручники цієї ситуації, оскільки батьки у них не питають, коли прийдуть в іпотеку житло, але тим не менше, коли приходить біда, вони саме цими дітьми починають як, як, як свій козир виставляти.
Манипулировать.
Так, ну, це трошки викликає таке ставлення до таких людей. Ну, тобто, коли брали кредити, всі усвідомлювали, що вони зобов'язані утримувати своїх дітей. Знову ж таки, тепер, коли їх треба повертати, вони знову на цих дітей вказують. Тому це такі досить болючі питання. Взагалі, ця комісія, робота, Дуже важка. Це життєві такі історії, це спори між батьками, з ким залишиться дитина. Ну, ми з кожним намагаємося провести роботу, щоб вони в першу чергу думали про дітей в їх інтересах, якось приймали рішення, що стосується їхнього життя. І знаєте, після таких комісій приходиш додому і думаєш, Боже, як в тебе все добре, Боже, як все хорошо, <laughs> коли бачиш, які людські біди такі серйозні є. Тобто така тяжка досить комісія в цьому плані. Ну, це що стосується людей. Тому що я, ну, по своїй посаді я, ну, настільки з людьми дуже тісно не верніше, з проблемами людей, людей не дуже сильно пов'язана, так як інші, наприклад, заступники. Хоча, звичайно, в мене є і громадяни заходять, і я намагаюся також вникати в ситуацію, допомагати, тобто є різні напрямки. Але в основному мене голова болить про те, щоб обновити оргтехніку у виконкомі, щоб у нас дуже гостро стоїть проблема з архівом. Нам конче необхідно привести до ладу архів, зробити в ньому ремонт, реконструкцію, щоб могли зберігатися всі. У нас же взагалі весь міський архів знаходиться на утриманні. Трудовий архів, це пов'язано з пенсіями, це також болюче питання. Все впирається в фінансування, як завжди. А на даний час проблем в місті стільки і такий бюджет, що, знаєте, ми не знаємо, яку першу дирку закривати. Тому я розумію, що десь наші проблеми виконкомовські повинні були б відходити на задній план, але в свою чергу, якщо людина не має достойних умов роботи, да, праці, вона не буде викладатись так, як потрібно. Тобто постійно у нас в чомусь є загвоздка, то в канцтоварах, то у нас питання, я кажу, в оргтехніці. Хотілося б, щоб ми не відійшли від цього документу обігу бумажного такого. Наприклад, з нами обласна рада, облдержадміністрація спілкуються вже через електронну пошту. Сьогодні нікого не здивуєш ні інтернетом, ні емейлом, нічим. А ми тратимо таку кількість паперу, навіть на розмноження рішень, проєктів рішень на сесію, на виконком. Це сотні е, бумаг. Це все опять кошти. Тобто це б давало змогу десь зекономити. І в ідеалі дуже б хотілося за ці п'ять років ввести якийсь от варіант електронного документу обігу. Це і прискорює, і від, ми відійшли би від цих от стереотипів, що все має бути на бумазі. І саме такий яскравий проект, який я би хотіла дуже втілити, це єдиний реєстр всіх рішень. Інколи так по-дурному йде час, ми тратимо весь день для того, щоб ми беремо, наприклад, якесь положення і починаємо з'ясовувати, скільки раз це положення ми вносили зміни. Тобто треба дослідити це питання досить детально. Якби у нас була змога якогось електронного реєстру, от як типу нормативної бази, де можна було б відкрити, причому зробити навіть в частині, що стосується громадськості, навіть відкритим його.
Ну, типу як реєстр судових рішень є. Тобто зразу можна було видно, є положення, до нього внесено такі-такі-то зміни, такими-такими-то рішеннями. В цій частині діє, в цій частині не діє. Тоді б ми уникли той ситуації, що одне суперечить іншому, тому що це наші працівники, звичайно, до цього підходять сумлінно, вони записують, вони нотують, ну людський фактор є людський фактор. Машина зробить це все детально і завжди покаже, що ми вже це робили. І тому в ідеалі це було б дуже, я би хотіла так зробити, щоб ми могли, мали одну базу і ми могли орієнтуватися, де в якій галузі в нас вже прийняті які нормативні акти, в тому числі регуляторні. Тим більше тепер держава досить посилено це регулює. І закон прийняли про прискорений перегляд всіх регуляторних актів. Тобто хотілося б вдосконалити роботу і ми як орган міської влади, щоб ми були передовиками в цій галузі, а ми пасемо задніх іще по, по, по рівню забезпеченості. Ну нічого, я думаю, що.
Э, Если можно, хотелось бы вернуться вот к предыдущему вопросу стосовно э, справ э, детей.
Угу.
И задать вам такой вопрос. Вот вы могли бы проследить динамику? А, насколько больше или меньше стало детей-сирот за последние, допустим, год, два, пять лет? Насколько это вам известно?
Ну, більш кваліфіковано, звичайно, би відповів вам представник відділу, але, е, розумієте, вони, десь ця динаміка, десь вона десь на одному рівні. Тобто, на жаль, є, є у нас діти, є діти-сироти, є діти, діти позбавлені батьківського піклування, є діти, це ті, ну, як правило, це батько один, ну, наприклад, мати позбавлена батьківських прав за рішенням суду, а батько записаний зі слів. Тобто ця дитина, вона, ми їй надаємо статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і в подальшому можемо її, ну, влаштовуємо її в притулки чи в дитячі будинки. Після цього, в принципі, над такою дитиною може бути встановлена е, опіка. Але зросла і кількість е, сімей, які бажають усиновити дитину. Це, це, це не може не радувати. Ну, напевно, це десь пов'язано з тим, що досить і пропагується це нашою державою. Я, я думаю, що ми мали всі змогу бачити і цілий ряд і соціальної реклами. Досить активно в цьому плані і служби проводять роботу, і є і друкованої інформації дуже багато. І досить велика кількість сімей звертаються. До речі, навіть усиновлюють і дітей ромської національності. Тобто, ну, можливо, людей зупиняє ще це трошки те, що ну, не кожна сім'я хотіла би, щоб це стало відомо комусь іншому. Досить поширеною є практика, коли сім'ї звертаються в інші області для того, щоб уникнути розголосу. Хоча, ну, в комісії, зокрема, ця інформація є конфіденційна, вона навіть не розглядається на відкритому засіданні, тобто є процедура, яка витримана, і ми робимо все для того, щоб зберегти цю таку таємницю цієї новоствореної сім'ї.
Ну, але я мала якраз нагоду, спілкувалася з е, перинатальними центром, працівниками, то в середньому десь десять-дванадцять дітей на рік е, відмовляються від них батьки. Хтось знаходить свої нові сім'ї, хтось ні, на жаль. Ну, але, в принципі, десь на одному рівні. Але досить активно тепер ведеться робота як служби, так прокуратура міста Ужгорода по позбавленню батьківських прав. Не було. Мені здається, ця тенденція, є тенденція до росту. Тобто більш жорстко почали підходити і в першу чергу береться до уваги, чи платить така особа аліменти на утримання дитини, як вона взагалі себе поводить, наскільки вона цікавиться життям дитини. Ну, дуже багато є таких. Мамочки стали більш такі відстоювати свої права, також не чекають, борються за свої інтереси, борються за інтереси дитини. Десь колись це зв'язано навіть із обмеженням, ну, в тому ж виїзді за кордон. Тобто в кожного свої мотиви, але те, що цих справ більше, це однозначно. Однозначно. І більше почала приймати участь у судових засіданнях наша служба у справах дітей. Ну, це те, що я попередньо говорила, це десь один, певний відсоток це справи, пов'язані з угодами, які укладені в інтересах неповнолітніх чи навпаки без врахування їх інтересів. А велика частина – це справи по позбавленню батьківських прав. Ну, це в основному таке.
Граждане других государств э, усыновляют э, детей, э, которые рождены в Ужгороде?
Є у нас звернення, є, але, на жаль, ми не повноважні розглядати такі питання, тому ці вже питання розглядаються на рівні столиці. Але були звернення, є, є бажаючі. Наші діти досить популярні.
Хотелось бы закончить э, беседу на оптимистической ноте. А скажите, пожалуйста, какие самые э, приятные моменты вы н- обнаружили, обнаруживаете, продолжаете обнаруживать э, в своей работе? Вот что можете подчеркнуть хорошего?
Де, знаєте, навіть мій чоловік помітив, що я така задоволена йду на роботу. Ну, мені дійсно подобається ця робота. Я її вже і знаю, і у мене не, не йде багато сил на те, щоб я ну, втратила час на те, щоб познайомитися з цією роботою. Звичайно, що приємно спробувати себе в новому амплуа у виконкомі, тим більше, що я до цього працювала в якості спеціаліста. Мене племінник спитав, каже, що Даночко, як це от себе відчувати? Да? Ти прийшла сюди начальницею. Кажу, ну це, кажу, Васька, так, як ти би закінчив одинадцятий клас, а через чотири роки прийшов туди директором в ту школу. <laughs> Тобто десь такого плану.
Ну, а що приємного? Ну, то, що дійсно непогана команда нас склалася, і я дивлюся, дуже багато у нас молодих працівників. І мене навіть так дивує, тому що наша зарплата у державних службовців, вона не є, ну, досить такою великою, яка б давала, росли би крила від неї. Але люди так викладаються. Тобто є, є дуже самовіддані люди, які, незважаючи на що, також люблять цю роботу, і вони так стараються, хтось новий викладається, цікавиться. Мені не симпатичні люди, які, ну, не є активними і не мають того такого ентузіазму, от, якогось бажання щось придумати нового, а прості виконавці, якісь отакі, як кажуть, канцелярські миші. І, в принципі, я дивлюся, що мене оточують на сьогоднішній день люди, які дійсно мають якісь нові думки, свіжі, вони хочуть щось придумати. Ну, тому воно цікаво. Кожен день дізнаєшся щось нове. Мені цікаво тепер спілкуватися з депутатським корпусом, з членами виконкому вже на кардинально новому рівні, із заступниками. Тобто, взагалі, та все залежить від атмосфери, в першу чергу. Яка атмосфера в колективі, вона передається і, зокрема, на кожного, і така людина йде й додому в сім'ю. А на сьогоднішній день я можу сказати, що атмосфера в нас дійсно здорова, нормальна, робоча. Не бачу людей, які би не хотіли працювати. Ну, а хто не хоче, то, то тому тут не місто. <laughs>
Спасибо.
Дякую вам.